Про головне події в Харкові та області вісімнадцятого грудня. Батальйон військових із Північної Кореї знаходиться поблизу кордону з Харківщиною в Білгородській області Р Ф. Про це повідомило видання The Washington Post. Журналісти посилаються на відомості, які отримали на умовах анонімності від українського військового чиновника. Той зауважив, що поки що вояків Кім Чен Ина на Білгородщині не розгорнули для боїв на фронті. Тож сили оборони спостерігають, чи відправлять корейців до Курської області, чи кинуть у бій на Харківщині. Ймовірно, військові з Північної Кореї вже присутні на харківському напрямку, проте прямого контакту з ними в захисників ще не було. Про це в етері нацмарафону сказав командир підрозділу «Терра» третьої штурмової бригади Зе Ес У Микола Волохов. Він також відзначив, що вже є факти знищення північно-корейської техніки на Харківщині, зокрема новітнього протитанкового озброєння. Мер Лозової Сергій Зеленський вирішив звільнитися. Про це він повідомив у своєму Фейсбуці, а в коментарях підтвердив, що його заява вже у відділі кадрів. За процедурою прийняти відставку мера може міська рада під час сесії. У коментарі Суспільному Зеленський пояснив своє рішення неможливістю розв'язувати проблеми громади, зокрема ті, що виникли через борги комунального підприємства «Теплоенерго». Напередодні Зеленський скликав нараду з тепловиками та фінансистами. На ній ситуацію в ка пе «Теплоенерго» визнали критичною. Із комунальниками судиться «Нафтогаз». Сума позову сягає понад шістдесят мільйонів гривень. Загалом же підприємство заборгувало постачальникам газу, енергетикам та операторам Ге Ер Ем майже сто сімдесят п'ять мільйонів. Причиною накопичення боргів у мерії називають відсутність компенсації державою різниці в тарифах. Ситуація загрожує зривом опалювального сезону, наголосили в мерії. Вдень росіяни вдарили по Харкову Бе Пе Ел А «Молнія», які не використовували протягом тривалого часу. Безпілотник ударив по покрівлі Те Ер Це у Київському районі Харкова. Центр не працює. Обійшлося без постраждалих, повідомив речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Батл між квадроберами та хобі-хорсерами відбудеться у Харкові. Епічна битва стане частиною дводенного мініфестивалю «Вертеп Схід». Його проводить Харківський театр ляльок імені Афанасьєва спільно з Арт-Ереа Д К. У програмі феста, що відбуватиметься на цих вихідних, також передача Віфліємського вогню миру, вистави, презентація різдвяних книг, кінопоказ та глінтвейн афтерпаті. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.